Понад півсотні депутатів Верховної Ради пішли воювати.
Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
От тільки воюють вони не за звільнення і свободу України, як ви могли подумати. Середини червня нардепи штурмують Конституційний суд із вимогою повернути спецпенсії з індексацією.
Отак.
Ви на каналі Україна на часі. Ми спробували розібратися у тонкощах конституційного подання депутатів, тож я вже готова розповісти, хто з депів підписав звернення щодо перегляду і збільшення пенсій, чого конкретно вони вимагають і що зміниться, якщо Конституційний суд погодиться з вимогами народних обранців. З вас підписка на канал і поїхали! В середині червня цього року інформаційний простір був заповнений виром тривожних новин. Чого тільки коштують наступ росіян на Харківщині і скандали з корупцією на будівництві фортифікаційних споруд. Мабуть, саме тому ще одна без перебільшення скандальна новина залишилася поза увагою суспільства. тринадцятого червня до Конституційного суду надійшло подання п'ятдесяти шести народних депутатів. Чого воно стосувалося, спитаєте ви? Звісно, грошей.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Півсотні наших бідних народних обранців попросили визнати неконституційними окремі норми законів щодо пенсійного забезпечення депутатів. І тут одразу варто сказати, що якщо суд погодиться з їхніми вимогами, то парламентарі попередніх скликань відчують покращення життя вже сьогодні. І під час війни отримують підвищення пенсій. Нинішні ж обранці, начебто дбаючи про своїх попередників, фактично переймаються своїми статками. Адже серед підписантів багато обранців, які працювали у минулих скликаннях, зокрема представників «Батьківщини» та О П З Ж. Маю зазначити, що вже зараз колишні депутати і так отримують у чотири рази більше за середньостатистичного українського пенсіонера. Максимальний розмір пенсії народного депутата складає близько двадцяти тисяч гривень на місяць. Натомість середній розмір пенсії по країні п'ять і сім тисяч гривень. Відчуваєте різницю? Ми так. Тож, у документі, який політики подали до суду, зазначається, зокрема, такі вимоги та акценти. Перша – повернути право на перерахунок пенсій для народних депутатів у зв'язку з підвищенням заробітної плати діючим нардепам. Це право скасувала Рада, ухваливши закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій, який став чинним на початку жовтня дві тисячі сімнадцятого року. З жовтня сімнадцятого року розмір пенсій народних депутатів розраховується відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Другий звучить так. Відновлення соціальної справедливості для нардепів не створюватиме додаткового навантаження на держбюджет.
Група ініціативних нардепів підрахувала, протягом тисяча дев'ятсот дев'яностого — дві тисячі сімнадцятого років мандат народного депутата отримало дві тисячі триста сорок п'ять осіб. Якщо відкинути померлих обранців і тих, хто втратили громадянство, то залишається близько однієї тисячі ста осіб, які претендують на перерахунок пенсії. В зверненні також зазначили, що якщо виходити з того, що середня пенсія народного депутата, яку він отримував за спеціальним законом, нараховувала близько сімнадцяти з половиною тисяч гривень, то з розрахунку на перше січня двадцять четвертого року і у випадку схвалення вимог судом вона становитиме не більше двадцяти трьох тисяч ста гривень. От тільки левова частина нардепів, які займали крісла у Верховній Раді у попередніх каденціях, піклуються не так про благополуччя попередників, як про власне. Адже у тексті конституційного подання наводиться твердження, що, мовляв, нинішні нардепи можуть відмовитися від перерахунку пенсій із міркувань економії бюджетних коштів, оскільки йдеться про власне пенсійне самообмеження на майбутній період. Чого не скажеш про нардепів першого-восьмого скликань, пенсійні права яких зазнали, як вважають підписанти, очевидного дискримінаційного і неконституційного характеру. Міністр соціальної політики чотирнадцятого-шістнадцятого років і віце-прем'єр-міністр шістнадцятого-дев'ятнадцятого років Павло Розенко назвав цю ініціативу вершиною абсурду. Адже нардепи борються за власні інтереси тоді, коли чинний уряд хоче заморозити підвищення зарплат бюджетникам та інші соціальні виплати на наступні три роки. Розенко зауважує, що він був одним з тих, хто розробляв закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсії, норми якого теперішні обранці добиваються визнати неконституційними. Цей документ пройшов усі парламентські комітети і був винесений до сесійної зали на голосування. Крім того, екс-міністр зазначає, що мова в законі не про те, щоб у когось щось забрати. Йдеться про єдину систему пенсійного забезпечення в Україні. Єдина для всіх без спецпенсій. Тому що як пояснити людям, у чому справедливість того, що вчитель, медик або токар мають одну пенсійну систему, а народний депутат чомусь має окрему привілейовану пенсійну систему. Тим паче, що робота народного депутата нічим не ризикованіша і не важча, аніж праця вчителя або лікаря. Розенко припускає, якщо Конституційний суд визнає неконституційною норму закону, якою пенсійне забезпечення народних депутатів здійснюється за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тоді це порушить баланс і може призвести до соціальної напруги серед українців, а ще точно зіграє на руку Росії. А тепер все ж поговоримо про тих, хто це звернення підписав, були нардепами попередніх скликань і досі ними залишаються, вже одержуючи пенсії, і який їх розмір вже зараз. Наприклад, діючий представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», у минулому народний депутат восьмого скликання, а ще раніше відомий як олігарх із Донбасу Сергій Тарута. Він задекларував двісті сорок дев'ять тисяч гривень пенсії за минулий рік.
Таким чином, орієнтовно у місяць він отримував двадцять тисяч гривень. Його колега по фракції Іван Кириленко торік отримав двісті дванадцять і чотири тисячі або сімнадцять і сім тисяч гривень щомісяця. Інший парламентар зі стажем, а нині обранець від забороненої опозиційної платформи «За життя» Юрій Іоффе минулого року задекларував двісті п'ятдесят одну тисячу гривень пенсії, тобто понад двадцять тисяч гривень кожного місяця. Рекордсменом у Раді дев'ятого скликання за розміром пенсії є виходець із О Пе Зе Же Василь Німченко. Він отримує пенсію як суддя Конституційного суду у відставці. Зокрема, торік Німченко задекларував два і два мільйони гривень пенсії. А цього року політик щомісячно декларує по сто дев'яносто дві тисячі пенсії, і він теж є серед підписантів пенсійного конституційного подання. Загалом же серед підписантів двадцять слуг народу, тринадцять нардепів забороненої О Пе Зе Же, п'ять обранців від «Батьківщини», троє від депутатської групи «Відновлення України» та по одному від «За майбутнє» і «Довіри». І підсумовуючи, хочеться сказати, що до соціальної справедливості в нарахуванні пенсій народним депутатам закликали не найбідніші обранці. І ці представники народу пропонують, щоб пенсійний фонд, який і так субсидується державою, виплачував особливим пенсіонерам більше грошей. У той час, як держава шукає п'ятсот мільярдів гривень на оборону та хоче підвищити українцям податки. Тож про яку справедливість йде мова? Це питання риторичне. Мене звати Марія Бунякіна. Я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях свої думки щодо вимог нардепів до Конституційного суду і обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Па-па!